Видно повністю всю стіну, яка вся в тріщинах. Вся в тріщинах стінах.
Власник приміщення Сергій Івасечко показує стіну, де була розміщена мозаїка, що мала назву «Інформаційний простір». Зараз на стіні залишились початкові авторські креслення. За словами власника, мозаїка зруйнувалась сама, а не доглядав за нею, бо вважав радянською. І про те, що її можна таким чином декомунізувати, вирішив самостійно.
Стіна, бачите? От я рухаю, вона, вона сипеться. Стіна мокра. Неодноразово вона е, була мокрою і е, воно обсипалося. Для мене цінності воно не мало, оскільки тут було слово Ленін. Я виріс не в ту епоху. Мене навчили по-іншому. Для мене це є як, е, як тригер.
Саме прізвище Леніна зі стіни зняли декілька років тому, каже керуюча справами міського виконкому Наталія Алєксєєва, і пояснює, ніхто не має права самостійно вирішувати цінність мистецьких об'єктів. Для цього є спеціальні комісії. А сьогодні у мерії створили звернення до президента і до прем'єр-міністра.
Адресували такого листа, який будемо скеровувати від сьогодні, все-таки, щоб вони повернулися до тих законодавчих змін, які ще були ініційовані дві тисячі вісімнадцятого року щодо посилення відповідальності за руйнування і нищення об'єктів культурної спадщини, щодо децентралізації в цій сфері, бо це, напевно, єдина сфера, яка ще залишилась не децентралізована, щоб це все надало більше сенсу і ресурсів на місцях.
Поки, за словами Наталії Алєксєєвої, про знищення мозаїки написали заяву до поліції. І далі розглядатимуть, чи можна мозаїку відновити і якими способами. Адже, як повідомив власник приміщення, жодного шматка смальти, із якої була виготовлена мозаїка, не збереглося.
Найшвидший механізм – це, звичайно, що добра воля власника відновити. І ми, якщо власники оголошують, що вони готові про це у співпраці з художниками докласти зусиль і відновити, це перше, за що ми будемо звертати увагу.
Камінчиків я не зберігав, цінності вона для мене не представляла. Охоронного договору ніякого не було підписано, воно не було, жодних паперових стосунків не було. Громада вирішить, ми готові допомогти в тому, але ми її не руйнували.
Зараз у місті є реєстр міських мозаїк, що мають цінність. Його створили після знищення мозаїки «Море і риби» на тій же вулиці Володимира Великого, двадцять шість А. До цього переліку і входила ця на Володимира Великого, два. Перелік створили на базі кандидатської дисертації Наталії Піддубної. Дослідниця каже, будь-яке відновлення не матиме такого ефекту, як авторська робота.
Вона є унікальна, вона є виконана на високому технологічному рівні, там художній задум теж він вирізняється з тих робіт, що робили в той час. Реально, звичайно, відновити, але це вже буде не той твір, враховуючи те, що нема такої детальної фіксації, навіть як це було з океаном. Але і, і океан це вже, це є вже новий твір, це там є фрагменти фонові зберіглі, збереглися автентичні, а решта твору це є вже новий твір. Просто це є нагадування нам про те, що не можна нищити культурну спадщину.
За словами Наталії Алєксєєвої, у переліку Львівської мерії перебуває зараз вісімдесят одна міська мозаїка. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.